Всім привіт! Що сьогодні роблю? Сьогодні роблю котлети, але не такі, як я роблю все зазвичай, ну, давати до фаршу там хліб і тому подібне. Більше як кілограм фаршу. Посолила, поперчила, три яєчка дала, дві цибулини таких, можна сказати, більше як середнього розміру. Так, я тут вже все перемішала, але ще додала одну цибулину. Так як фаршу дуже багато є, то ще одна цибуля не зашкодить. Тепер додаю три ложки майонезу. Я думаю, що чи можна додати сметани, але вже не знаю, сметани ще не додавала до котлет. Думаю, що воно буде якось не, не туди. Ну, от так. Тепер це все перемішати тако. Зараз я це все вимішаю. Я думаю, таких три ложки буде достатньо. Ну, якщо там при потребі буду виділа, буду виробляти котлети. Ну, ще одну таку невеличку. Якщо би ще в разі треба було, то я ще додам. Ось так, ложкою вже не можу вимішати, бо фарш вже якби трохи задуже такий густий. Так, пробую виробляти. Коли все виробляю, я все руки макаю у воду. Так, потрібно чисту ложку. Я думаю, що може не будуть вони тріскатись. У воду руки макаю так, щоб фарш не лип до рук, щоб формувати такі кругленькі гарні котлети.